Тому, дорогі, заплачена велика ціна, даруємо листівочки християнські. Христос проливав кров за українців, за всіх нас. Не для того, щоб гинули люди, але для того, щоб ми були благословені, ми були щасливі. Але часто ми караємося через наші гріхи, через нашу байдужість. Заплачена велика ціна, даруємо листівочки.
Чуєш, ну, та давай тут посижу.
Христос пролив кров за всіх українців, за всіх людей.
Да. Та оце ж ми виплили, пішли
Не для того, щоб гинули люди, не для того, щоб була ця війна.
А це виїхали, а це виїхали туди і їх на, на нашій стороні.
Заплачена велика ціна. Христос проливав кров за українців в тому числі. І тому сьогодні, знаєте, через нашу байдужість ми часто пожинаємо те, що сіяли.
Простите, я тут читаю без кінця.
Даруємо листівочки. Христос не був байдужий до нас, дорогі.
Прости, я не прошу, я просто
Заплачена велика ціна. Христос заплатив велику ціну, дорогі, за нас. Пішовши на хрест, пішовши на Голгофу, терпів катування, муки.
Скільки? сто двадцять. Наша.
Щоб ми були благословені, щоб ми були щасливі. Заплачена велика ціна, дорогі.
Да?
Христос проливав кров за всіх людей, за українців в тому числі. І тому всі ми станемо, щоб дати звіт за своє життя, як ми прожили це земне життя. І тому, якщо сьогодні у нас невіра, якщо сьогодні ми байдужі, то ми пожнемо те, що сіяли. Христос не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна, але часто ми караємося через нашу байдужість. І тому не будемо байдужими до Господа, який заплатив велику ціну, проливши святу кров.
Я їх всіх
Тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Всі станемо, щоб дати звіт за своє життя. Даруємо листівочки, хай Господь благословить вас. Заплачена велика ціна. Христос пролив кров за нас всіх, за українців в тому числі. Не для того, щоб була війна, щоб гинули люди. Даруємо всім християнські листівочки. Вам також можемо подарувати. Хай Господь благословить вас. Ой, нічого страшного. Даруємо листівочки християнські всім, хто не байдужий сьогодні до Господа. Христос не, не був до нас байдужий. Заплатив велику ціну, дорогі. Даруємо листівочки. Хто не байдужий до Господа, всім даруємо листівочки християнські. Христос не був байдужий до нас, дорогі. Заплачена велика ціна. Ісус Христос пролив кров за всіх нас. Для того, щоб ми були спасені, щоб ми були помилувані, щоб не гинули люди. Даруємо листівочки. Хай Господь благословить. Заплачена велика ціна. Христос заплатив велику ціну. Ми вас, ми вас вітаємо. Ми, так, такі, отакі ще не, отаку не дають. Да. Ну, може, комусь подаруєте, да. Подаруємо. Слава Господу. Слава. Радий бачити, да. Слава Господу. І тому Христос